Друзяки, всіх вітаю! З вами Руслан, це Квадрогараж, це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Сьогодні буде цікавий відосик про те, як реально зберегти життя двигуну вашого квадроцикла, як подовжити і примножити ресурс, і як не зіпсувати ваш квадрик. Інформація базова, в принципі, вона написана в кожній інструкції з експлуатації, але ситуація в тому, що наш народ лінивий. Ну, давайте признаємося, ніхто не читає ту інструкцію, вона нафіг нікому не треба. Я колись теж її не читав і мав проблеми з двигуном. Для тих, хто випадково потрапив на цей відосик, я з 2016 року займаюсь прокатом квадроциклів. Я випробував в прокаті різні моделі. От, я знаю дуже багато про цю техніку, я знаю про її слабкі місця. І як власник прокату, я як людина, у якої працювало по 10, 15, 20 квадроциклів, у нас були дуже великі пробіги, я озадачувався питанням добитися максимальної надійності квадроциклів, добитися відсутності поломок. Все це заради того, щоб задовольнити клієнта, бо будь-який клієнт буде незадоволений, коли люди прийшли покататись на квадріку, а він зламався, він не тягне, він чікає, він пукає, у нього не так працюють гальма, він щось глючить, не заводиться і так далі. Тому свою діяльність останні майже 6 років я присвятив тому, щоб налагодити роботу квадроциклів, зробити роботу безперебійною, добитись максимального ресурсу, максимальної віддачі від двигуна, максимальної віддачі від варіатора, максимальної надійності підвіски, електрообладнання і так далі. Але сьогодні ми поговоримо про двигун, як зберегти його ресурс, а саме про повітряний фільтр. Поїхали. У нас сьогодні наш підопитний Linhai 400. На його прикладі буде сьогодні історія. У нас триває збірка прекрасного, просто офігенного кольору квадроцикла. Готуємо ми його на замовлення. Поїде він в Житомир. От я вам розкажу сьогодні, що ж не так з його повітряним фільтром. Значить, ну, ви всі вмієте користуватись інтернетом, тому загугліть, будь ласка, повітряний фільтр. Як виглядає повітряний фільтр, наприклад, у Yamaha Grizzly, у Kawasaki Brute Force, там у BRP Renegade, там, ну і так далі. У старших братів Linhai, наприклад, Linhai 550, 565, Linhai 600, Linhai 700, як виглядає повітряний фільтр. Так от, друзяки, у всіх цих квадроциклів ви нагуглите, що фільтр поролоновий.
Дивіться, поролон. Значить, а в нашому випадку, значить, повітряний фільтр виглядає отак. Фільтр, звісно, класний, він сучасний. Це папір, гофрований. Якщо взяти оці всі складочки, оцю гармошку, якщо розтягнути, то площа цього фільтра, ну вибачте, вона офігенська. І цей фільтр здатен пропускати багато повітря. І подивіться, тут якісь складочки додаткові є. Тобто він здатен затримувати якісь частиночки бруду, але теорія нам каже про інше, що оці паперові фільтри чомусь вони використовуються тільки на дорожній техніці. Побачити ви їх можете під капотом кожного сучасного автомобіля. А позашляхова техніка професійна, вона вся на поролоні. Так от зараз я розповім чому. Якщо ви не бачили моїх більш ранніх відео, якщо ви новачок на моєму YouTube каналі, розповідаю про поролон. Сам по собі поролон, як фільтрувальний елемент, нічого не вартий. Це фігня. Поролон, зараз покажу зразочок. Є у мене такий зразок. Поролон собою представляє лабіринт. Лабіринт, і рано чи пізно пісок, бруд, пил, вода, які потрапляють в повітряний фільтр, вони через оцей лабіринт, значить, вони в будь-якому випадку рано чи пізно просочаться і попадуть в двигун. Так от, неважливо, яка у нього пористість, отака, там, чи отака, в будь-якому випадку сам по собі поролон не працює. Значить, поролон працює тільки у випадку, коли, друзяки, він оброблений спеціальними засобами. Є спеціальне масло Air Filter Oil, масло для повітряних фільтрів. Ось Engine Retains Dust, коротше, запобігання пилу, піску, бруду. Ну, значить, і швидко випаровується волога, написано. Коротше кажучи, оцей спрей, він буває в балонах, а буває в банках звичайних на розлив, типу того. Значить, він наноситься на наш поролон, поролон просякає цією рідиною, цією маслом, і це масло, воно, ну, так скажімо, дуже липке. Не таке, як клей, але якщо взяти його на палець, воно тягнеться так, як маленькі, сотні маленьких павутиночок можна побачити на пальці. І завдяки цьому маслі, значить, поролон працює суперефективно, оскільки у поролона величезна кількість лабіринтів, значить, оце масло, воно обплітає, воно затікає в кожен лабіринт. І коли летить бруд і пил, і він потрапляє в поролон, то він обов'язково прилипне на поролоні. В кращому випадку він там, ну, на 1 міліметрик зайде в поролон.
Далі поролону він не пройде через те, що вся ця історія просякнута маслом, але не просто маслом, а маслом з підвищеною липкістю. От, тому професійна техніка, вся, яка створена саме для бездоріжжя, використовує поролон, і обов'язково його потрібно оброблювати. Як би ви того не хотіли, але квадрики, друзяки, давайте будемо чесними, вони ж не їздять по дорогах. Ви дуже рідко їздите в місцях, де чисто. Ви їдете по бездоріжжю, по ґрунтових дорогах, по лісу, по калюжах, значить, по пляжу і так далі, де величезна кількість пилу, величезна просто кількість пилу піднімається, бруд, пісок, болото, вода, і все це всмоктується в двигун. Так от, друзяки, щоб запобігти швидкому зносу двигуна, я роблю допрацювання стандартного повітряного фільтра на квадроциклах Linhai 300 і Linhai 400. Значить, вони однакові. Конструкція фільтра і сам короб вони запозичили у америкосів, в принципі, як і все шасі, підвіска передня, загугліть це все Polaris, там, конструктив рами і так далі. Це все америкоси там 80-х, 90-х років. І частково це запозичено від моделей саме там, ну, спортивних дорожніх квадроциклів, яким важлива велика потужність, от, але не важлива надійність. Тобто, ну, в спорті як? Одну гонку від'їздив і все, двигун ремонтують. Тобто тут фільтр з великою пропускною способністю. Да, він здатен пропускати величезну кількість повітря, але він не здатен затримувати бруд. Тому, народ, з досвіду, значить, робимо отаку річ. Значить, як зробити таку річ? Ви або гуглите в інтернеті поролон для повітряних фільтрів для мотоциклів, ось бачите, Universal Air Filter. Він продається такими шматками, там 20 на 30 см. Білого, червоного, синього кольору будь-якого. Купуєте, робите отаку штуку, вирізаєте, склеюєте і одягаєте. Зараз покажу приблизно, як це виглядає. Ну, тобто, ви бачите наш фільтр циліндричний, циліндричний, цей чохол. Значить, і одягаємо. Значить, робимо це з таким запасом, щоб наш додатковий тюнінговий елемент одівався трошечку в натяжечку, для того, щоб він плотненько сидів, значить, на фільтрові. Це буде запорука того, що тут не буде підсмоктуватись брудне повітря, і все брудне повітря буде осідати у нас на оцьому поролоновому елементі. В мене є окремий відосик, значить, як підібрати поролон для повітряних фільтрів. Кому цікаво, подивіться. Значить, ось я там контактував з однією з компаній, мені надавали зразки різної там щільності, різної пористості і так далі.
Ось, подивіться, там від зовсім прозорих до абсолютно непрозорих. Тобто, кому цікаво, як підібрати, як грамотно підібрати поролон, значить, для обслуговування свого повітряного фільтра, переходьте на головну сторінку, або в описі до цього відео я залишу посилання на відео, як розрахувати, як підібрати там, або який же використовувати поролон. Ну, що хочу сказати, друзяки, мало хто з вас розуміє, що відбувається, коли в двигун попадає пил, бруд, пісок, але я вам приблизно поясню. Пісок – це, по суті, ну, наждачний папір. Я пояснюю це дуже просто. Багато хто з вас бачив наждачний папір. Так от, наждачний папір – це що таке? Це взяли якусь основу, паперову чи картоночку, значить, намазали її клеєм і посипали піском. Все, оці піщиночки приклеєні, оце і є наждачний папір. То ви розумієте, якщо взяти цю наждачечку і почати шліфувати будь-який метал, чугун, там алюміній і так далі, оцей пісок, він просто, блядь, з'їдає все. Він все стирає, абсолютно все. Тому недопустимо, щоб пісок, навіть маленькі піщиночки, навіть одна піщиночка, навіть пил, щоб потрапляв в двигун, бо це все в першу чергу буде вбивати поршневу. Воно буде падати в картер, буде падати в масло, буде циркулювати у вас по системі і буде пришвидшуватися знос абсолютно всього. Тому допрацювання фільтра – це надважливо. Це не колхоз, це не тюнінг, це, ну, абсолютно нормальна справа, бо поролонові фільтри використовує професійна техніка. І якщо його зробити акуратно, бачите, воно виглядає як абсолютно, ну, оригінальний виріб, не виглядає як колхоз. Тому, друзяки, оце наполегливо рекомендую використовувати на ваших квадроциклах. Навіть якщо у вас квадрик не новий, навіть якщо ви вже проїхали на ньому там декілька тисяч, зробіть собі таке допрацювання, 100% це збереже життя, ресурс і надійність вашого квадроциклу. Ну, щоб впевнитись в моїх словах, якщо у вас стоїть отакий фільтр, ну, для того, щоб впевнитись, що він не затримує весь бруд і пил, ви просто відкрийте короб, зніміть фільтр і подивіться сюди. Якщо у вас тут у впускному патрубку, що йде до двигуна, стерильно чисто, от, <laughs> в чому я сумніваюсь, тоді окей, можете не ставити цю доробку. Але якщо ви відкриєте патрубок, якщо ви подивитесь сюди і у вас немає такої чистоти, якщо у вас там пил, то справи у вас поганенькі. <laughs> От, і вам терміново потрібно зняти патрубок, почистити його, витерти з нього весь пил, щоб він і надалі не засмоктувався в двигун. І чим швидше, тим краще вам потрібно поставити поролон.
обробити його. І це буде гарантія того, що ваш двигун буде захищений від бруду, друзяки. Отака історія, сподіваюсь, вона вам дуже корисна. А більше корисних історій ви можете знайти на головній сторінці мого YouTube каналу, який я веду 6 років. І 6 років я розказую оці всі історії для вас. От. Бо я коли починав займатися прокатом, ніфіга не було ніякої інформації в інтернеті. Продавці всі безграмотні, ніхто нічого не може пояснити. Фух. Коротше, я настраждався. <laughs> Вот. Тепер ділюсь досвідом. У мене в прокаті техніка працювала без проблем. Останні реально 3-4 роки ми тільки міняли масла, фільтра, там, колодки. От. Я хочу, щоб всі люди, які користуються, ну, не тільки китайською технікою, а ще й іншою, користувалися нею грамотно. Техніка Linhai, в принципі, офігенна, ну просто височенної якості, але треба трошечки продбати, трошечки подбати про неї, прикласти зусиль, обслужити, підготувати, і тоді буде все чікі-піки, все буде огонь. Ви, як власник, будете просто кататися і отримувати задоволення. Бо коли ця штука ламається, повірте мені, знайти спеціаліста, який якісно відремонтує, ну це просто треш, це просто трендець, це майже неможливо. Ну, по-перше, через те, що є дефіцит з запчастинами. Дефіцит з запчастинами є на всю мототехніку, як би ви того не хотіли. І на Yamaha, і на Kawasaki, і на Linhai, і на CF Moto. Ну, немає таких складів запчастин, як на автомобілі. Ну, от просто немає. От. Знайти людину, яка зможе зробити діагностику, підібрати запчастини, замовити їх, якісно встановити – це величезна проблема. Я через все це пройшов, через ці страждання, тому я максимально старався зробити так, щоб у мене техніка <laughs> не ламалась, щоб я не мав проблем, щоб я не спілкувався там з якимись, ну, непрофесіоналами, якимись людьми, які будуть псувати мою техніку і так далі, <laughs> а не ремонтувати. І вам рекомендую це. Ну що, якщо інформація була корисною, блін, напишіть якийсь комент і підписуйтесь на каналчик, дивіться інші відео. З приводу замовлення квадроциклів, отут або отут я завжди розміщую посилання на наш сайт. Передивляйтеся контакти, зв'язуйтесь, як вам зручно. В описі до відео я залишаю під відео, кнопочка там є розгорнути, ссылки на свої соцмережі, Instagram, Facebook, ну і так далі. Так, ще є запитання. У мене є думка відзняти такий собі проект відновлення квадроцикла. Я хочу придбати старенький замучений Linhai m150 або z180, або Linhai 300. І зняти процес відновлення. Відновлення його двигуна, там відновлення підвіски, там відновлення і налаштування варіатора, там відновлення зовнішнього вигляду, там відновлення підвіски.
Чи цікаво вам буде дивитись такий серіальчик? Там 6, 7, 8 серій. От, бо питань з приводу бушної техніки задають багато. Я особисто не фанат бушної техніки, бо вся вона замучена, кимось уже задрочена. Неоправдана покупка БУ техніки в Україні, бо поки що культура, квадрокультура, культура обслуговування квадроциклів у нас дуже низька, дуже на низькому рівні, і знайти якісну бушну техніку в гарному стані складно. Але я хочу освятити це питання, щоб додатково внести ясність для багатьох людей, що ж, через що прийдеться пройти, купуючи бушний квадрик. Якщо вам цікаво буде дивитись такий серіальчик, також напишіть в коментах, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами був Руслан, це Квадро Гараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Слава Україні, слава нашим захисникам, пацани їбошать русню. Лютий закінчується, сподіваюсь, що весна почнеться з хороших новин і ми будемо мати набагато більше переваг на полі бою і там, як і обіцяють наші експерти, як обіцяють військові наші, що до середини весни, ближче до початку літа, вже буде зрозуміло, що ми явно остаточно перемагаємо. Палим русню, їбашим русню, підтримуємо волонтерів. Все буде Україна.